Український прем'єр цього тижня має бути з візитом у Сполучених Штатах. Денис Шмигаль повинен завершити обговорення угоди про створення спільного інвестиційного фонду відбудови України. Принаймні, це прописано в меморандумі, який сторони підписали минулого тижня.
Текст рамкової угоди про копалини уже є на офіційних ресурсах Кабміну. То що передбачає цей договір і про що сторони будуть домовлятися ще? Олена Чернякова аналізувала.
Україна та США на фінішній прямій.
У нас є угода про мінеральні ресурси, яка, я думаю, буде підписана в четвер.
З чим наша делегація їде у Штати?
У нас наміри позитивні, ми конструктивні.
І які фактори можуть угоду відтермінувати?
Якщо ж Сполучені Штати оголосять, що вони виходять з мирного процесу,
Кілька варіантів угод, тижні перемовин онлайн та офлайн. Робота над так званою мінеральною угодою зі Сполученими Штатами почалася ще у лютому. Тоді американський міністр фінансів Скотт Бессент приїхав до Києва, виклав своє бачення документа українському президентові і наполягав підписати одразу.
Thank you so much. Thank you. Thank you.
Але поїхав ні з чим, бо перший варіант угоди містив винятково неприйнятні вимоги до Києва. Документ суперечив і нашому вступу в ЄС, і нашій Конституції.
позиції сторін були далекі одна від одної. Україна хотіла залучати нові інвестиції, а Трамп хотів отримувати прибутки від чинних інфраструктурних проєктів України. За цей час позиції багато в чому зблизилися, і є всі шанси на те, що кінцевий варіант буде вигідний для української економіки.
Зараз сторони працюють над варіантом, який американці надіслали у квітні. І він теж спершу містив суперечливі моменти. Утім, після тривалих перемовин між Міністерством фінансів США та Міністерством економіки України компроміс начебто знайшли. Дональд Трамп взагалі заявив, угоду можуть підписати вже у четвер.
Але у нас є угода.
Щоправда, у тому ж овальному кабінеті міністр фінансів Бессент одразу додав: сторони ще доопрацьовують деталі, у Києві з цим погодилися.
Американська сторона запропонувала все ж таки повернутися іще до одного кроку, поки працюють юристи над угодою. Це меморандум.
Тож поки не можна говорити, що угода остаточно готова до підписання. Утім, обидві сторони демонструють намір це зробити. І минулого тижня в онлайн-форматі таки уклали меморандум.
Готуємо створення фонду інвестицій у відбудову України. Відповідна угода відкриватиме можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідного партнерства України та Сполучених Штатів. Саме з такою метою команди працюють над документом.
Сам меморандум юридично не зобов'язує сторони виконувати домовленості, але він визначає рамку для кожної зі сторін. Таким чином, Україна зацементувала свої червоні лінії, пояснює експерт.
Тобто, в чому була позиція Зеленського з самого початку? Не фіксувати суму боргу, тобто вся допомога була просто допомогою, І щоб угода з Сполученими Штатами не заважала європейській інтеграції. Навіть в меморандумі за одну сторінку вдалося згадати ці пункти.
У тексті меморандуму справді немає згадок про борг. Йдеться винятково про допомогу. Хоча ще 2 місяці тому у Вашингтоні наполягали, що Україна має повернути спершу 500 мільярдів доларів, а потім суму зменшили до 300.
Сполучені Штати дали 350 мільярдів доларів. Тому я хочу, щоб вони дали нам щось за ті гроші, які ми вклали.
Так, нова адміністрація Білого дому намагалася фактично переписати проголосовані Конгресом пакети допомоги для України. Вони ж бо надавалися у формі грантів, а не кредитів. І українські юристи змогли пояснити, чому Київ не повинен повертати гроші. Саме тому в меморандумі і з'явилася згадка, що США визнають внесок України у зміцнення міжнародної безпеки через відмову від ядерної зброї.
Ми кажемо, добре, але тоді давайте, якщо ви хочете заднім числом, щоб ми компенсували вам допомогу, яку ви нам давали безкоштовно, то давайте і ви заднім числом компенсуєте нам те, що ми не отримали тоді, коли відмовлялись від ядерного озброєння.
У тексті також прописано, що угода не має суперечити нашому вступу у ЄС. Але як виглядатиме кінцевий документ, досі загадка. В українському МЗС лише заявили, що домовленості включатимуть як економічну, так і політичну частину.
Ми вважаємо, що ця робота йде хорошим темпом. Там є і суто інвестиційно-фінансова частина, і політична частина в цьому документі. Хочемо якомога швидше вийти на взаємоприйнятний текст і взаємовигідну співпрацю.
Поки незрозумілими залишаються деталі, якою буде структура власності інвестиційного фонду і яким буде його функціонал. Фіналізувати документ цього тижня до Вашингтона запросили прем'єра Дениса Шмигаля. А у меморандумі зазначили, що до 26 квітня сторони мають прозвітувати про прогрес для якнайшвидшого підписання.
Робота буде і далі. Тому я сприймаю оцю фразу, що відзвітувати про прогрес 26 квітня, як саме про те, що треба зробити якусь заяву. Тобто є ідея, але матеріалізація її, вона вимагатиме часу і суттєвого часу.
На ухвалення угоди впливатимуть і результати перемовин у Лондоні, що розпочнуться вже завтра, де американська делегація може виступити гарантом безпеки для Києва і пришвидшити підписання угоди, або ж навпаки посилити тиск і відтермінувати. Утім, навіть підписаний договір про корисні копалини треба буде ратифікувати у Верховній Раді та, ймовірно, у Конгресі, і на це теж піде час.
Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Китай просуває ідею створення так званої азійської сім'ї. З таким меседжем Сі Цзіньпін цього тижня вирушив у турне до В'єтнаму, Камбоджі та Малайзії. Цим він фактично змінив власні правила, бо зазвичай лідер Китаю їздить у гості.
Не їздить у гості він.
Не їздить у гості та частіше приймає їх у себе. Ну, ми пам'ятаємо, як це виглядало. Однак всі правила змінюються, коли йдеться про протистояння зі США. На тлі тарифної війни у Піднебесній готують план не просто як вистояти, але й як обійти Вашингтон. У чому він полягає і чи готові країни Азії прийняти економічні бонуси Китаю? Олена Чернякова.
Урочистими парадами, піснями і танцями та китайського лідера зустрічали у кожній локації азійського турне. В'єтнам, Малайзія, Камбоджа – три країни за тиждень. У Південно-Східній Азії Сі просуває ідею так званої азійської сім'ї та закликає разом протистояти гегемонії США.
Перед обличчям потрясінь світового порядку і економічної глобалізації Китай і Малайзія будуть разом. Ми захистимо світлі перспективи нашої азіатської сім'ї.
Насправді ж, їздити у гості не у стилі лідера Китаю. Сі зазвичай сам приймає у себе лідерів. Відтак це турне експерти розцінюють як реакцію Китаю на політику Трампа.
Сі Цзіньпін поїхав туди для того, щоб запропонувати можливості взаємодії, для того, щоб відкрити певні, можливо, галузі, ринки свої, і це ще і можливість політично закріпити свої відносини з цими країнами на тлі поведінки Дональда Трампа, де певним чином американська адміністрація веде себе зверхньо.
Через азійські країни китайські компанії часто продавали свої товари, уникаючи раніше накладених тарифів США. За що фактично поплатилися, Трамп запровадив проти В'єтнаму, Камбоджі та інших одні з найвищих мит у світі. Потім їх же відтермінував. Але така нестабільність точно не сприяє довірі до США. А от для Китаю відкриває нові двері.
В ідеальній ситуації для Китаю було б, щоб світовий такий консенсус щодо підриву цього американського підходу був сформований, оскільки Китай просуває, що він ні на кого не тисне, але він виступає за вільну торговлю, і це взаємовигідно для усіх.
Зону вільної торгівлі як пряник замість митних батогів Трампа. Ось чим Китай намагається підкупити, зокрема, і союзників США.
Це пропонував і міністрам торгівлі Японії і Південної Кореї під час зустрічі у Сеулі наприкінці березня. І хоч за підсумком сторони вийшли з різними комуніке, тобто поки не домовилися, але китайські медіа оголосили, що Пекін, Токіо та Сеул спільно відповідатимуть на запровадження американських мит.
Китай намагається демонструвати себе як такого стабільного, міцного економічного партнера, який не змінює свої підходи до того чи іншого питання різко, як зараз відбувається у Сполучених Штатах.
Утім, і у США це певно розуміють. За даними Bloomberg, у Вашингтоні просять низку країн обмежити торгівлю та спільне виробництво з Китаєм в обмін на поступки. Їх Трамп і готовий обговорювати за 90 днів, на які відтермінував свої мита. Та якщо на таких союзників, як Японія та Корея, це може подіяти, бо для них США – це передусім безпека, то решта країн регіону можуть і зацікавитись, тим паче, що Китай має свої важелі впливу.
Передусім за рахунок або вже власності на певні об'єкти інфраструктури, передусім порти, той самий Малайзії, ну і портову інфраструктуру, або має запропонувати подальший розвиток інфраструктури, як це було у випадку з В'єтнамом.
Так і сталося під час візиту Сі до Малайзії, де вони разом із прем'єр-міністром країни домовилися реалізувати свою п'ятирічну програму економічного і торговельного співробітництва.
Ми будемо працювати разом у різних сферах діяльності – в економіці, торгівлі, інвестиціях, звичайно ж у сфері нових технологій, включаючи ініціативи зі штучного інтелекту і всі пов'язані з цим питання.
Тож створення азійської родини, де економічний ринок один на всіх, це задача максимум для Сі. Утім, дорогою до мети є величезні перешкоди. Торгівельне сальдо, приміром, Камбоджі значно більше зі США, ніж з Китаєм. В Америці більше купують в'єтнамських кросівок чи зібраних у Камбоджі телефонів, а от Пекіну стільки товарів не треба. І не лише це. Піднебесна досі має напружені відносини з країнами Асоціації Південно-Східної Азії, зокрема через свою політику та наміри розширити вплив у Китайському морі.
Китай претендує на 90% території Південно-Китайського моря. Це потрібно розуміти, 3 трильйони доларів річна торгівля проходить через оце море, перше, тобто важливий логістичний канал для всіх країн з точки зору торгівлі. По-друге, там великі і залежні нафти і газу.
Та й врешті США зроблять усе можливе, аби не передати Китаю стільки важелів впливу як у морі, так і у регіоні. Трамп вже стверджує, готовий до діалогу з Китаєм. У відповідь китайці виставили низку вимог, щоб розпочати цей діалог. Тоді як тарифи між цими країнами лишаються найвищими за усю історію. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.